Зрубати дерево за 10 секунд. Як це можливо? Чому у ФРН немає нелегальної вирубки? Хто є головним ворогом німецьких лісів?
Immer gelblich, der Baum ist da nicht mehr das Wasser von unten.
Друзі, всім привіт! Після виходу серії про розплідники дерев та про догляд за деревами у німецьких парках ви просили показати, як функціонує лісове господарство. Виконую ваше побажання. Це ліс Котенфорст поблизу Бона, а це будиночок лісника. Ходімо до нього і запитаємо, як тут все організовано. В офіс посеред лісу мене запрошує Штефан Шютте, керівник регіонального управління лісів. Одразу на вході сучасне мистецтво, неймовірна куля з дерева.
Ja, schön, das hat ein Künstler uns gemacht.
Всі її деталі виготовлені бензопилою.
Moderne Kunst sozusagen hier auch.
Пан Шютте починає своє пояснення зі структури власності лісів у ФРН на прикладі його регіонального управління. Загалом відповідальність за ліси у федеральній землі Північний Рейн-Вестфалія поділена між 16 такими управліннями.
So, dann hier zunächst noch eine Landkarte den Kottenforstwald und das Gebiet, wo wir uns. Deutschland hat ungefähr 45%, 48% Privatwald.
У Німеччині близько 45-48% лісів у приватній власності.
Dann haben wir hier die farblich eingefärbten Flächen, das ist Staatswald.
Ці кольорові ділянки – державний ліс.
Haben wir ungefähr ein Drittel des Waldes, der den Bundesländern gehört.
Маємо приблизно третину лісів, які належать федеральним землям.
Bundeswald ist Wald, der auf Übungsfeld liegt, der also den militärischen Zwecken, den Übungszwecken Armee.
Так званий Бундесвальд – це тренувальні полігони Бундесверу, 2,5% лісів Німеччини. Лісове управління відповідальне за весь ліс.
Und ein Forstamt ist zuständig für den gesamten Wald.
Цікаво, що на східних територіях, де була НДР, досі триває процес повернення приватних лісів, які були націоналізовані. Нащадки власників мають право їх викупити за ціною, яка значно нижча за ринкову. Я вже хочу їхати до лісу, однак пан Шютте не поспішає. Виявляється, третину свого робочого часу він, як не дивно, проводить за паперами і комп'ютером.
Block über 150 Hektar dunkel markierten Flächen, Die gelbe Farbe, das ist die Eiche, die braune Farbe ist die Buche, die graue Farbe ist die Kiefer und das Blaue ist die Fichte.
Жовтий колір – це дуб, коричневий – бук, сірий – сосна, синій – ялина. Більш насиченим кольором позначені старіші дерева.
Je intensiver die Färbung ist, dunkelgelb zum Beispiel bedeutet alte Eiche und helles Gelb bedeutet jüngere und mittelalte Eiche.
Темно-жовтий, наприклад, це старі дуби. Менш насичений світло-жовтий – це дуб молодого та середнього віку.
Hier zum Beispiel die 1056 und dazu haben wir dann auch ein Datenblatt, sodass wir genau wissen, was in diesem Wald Abteilung 1056 steht, wie viele Bäume dort sind, wie viele Eichen, Buchen, Fichten, wie alt die sind, der Zuwachs ist und was wir dort im Rahmen der Planung in den nächsten 10 Jahren durchführen wollen.
А ось, наприклад, тут позначена ділянка 1056. За цим номером у мене в комп'ютері є додаток, де записано, скільки саме на цій ділянці дерев, якого типу вони і віку, як розростаються і що ми з кожним деревом плануємо робити у наступні 10 років.
Нарешті виїжджаємо до лісу.
За кожним лісником закріплена ділянка у 1500 гектарів.
Mal ab und fahren zentralen Kottenforst.
У підпорядкуванні Штефана Шютте 26 лісників.
Das ist doch wunderbar.
Вони теж на автівках, зустрічаємо їх по дорозі.
Genau. Alles klar, da kommt ein Radfahrer, wir müssen schon weiterfahren. Tschö.
Одразу в очі кидається те, що дороги в Коттенфорсті прокладені як під лінійку.
Ja, wir fahren jetzt hier in den Kottenforst.
Як бачите, шлях пролягає дуже прямо.
Der Weg hier geht ganz gerade.
Це одна зі старих просік для полювання.
Der Weg ist eine der alten Jagdschneisen.
Адже Коттенфорст раніше був мисливським угіддям кельнського курфюрста.
Der Kottenforst war ja früher das Jagdgebiet der Kölner Kurfürsten.
Тут, в центрі селища, поблизу був його замок, а по старих просіках мисливці скакали у ліс, щоб добре пополювати.
Hier in der Dorfmitte, dort war ein Schloss. Und hier auf diesen alten Schneisen wurde dann in den Wald geritten, um gut jagen zu können.
Дощі не вщухали вже 3 дні, тож перевзуваємося у трекінгові чоботи і вперед на огляд ділянки номер 1056.
Auf in den Wald.
Тут ростуть переважно дуби. Вік цього лісу 120 років.
Wir nennen das einen Zukunftsbaum.
Ми називаємо їх деревами майбутнього і позначаємо білою крапкою.
Der hat einen weißen Punkt. Dieser Baum hat einen schönen Stamm und muss sich in der Krone oben noch weiterentwickeln.
У цього дерева гарний стовбур.
Er braucht Platz zu wachsen.
Крона ще повинна розвинутися.
Und deshalb geht man alle 5 bis 10 Jahre in die Wälder.
Дереву потрібен простір, щоб рости. Саме тому раз на 5-10 років ми прибираємо дерева навколо, які на заваді росту.
Die Bäume, die in der Nähe stehen, die dem Baum im Weg stehen, einem guten Baum, die werden dann Durchforstung entnommen. Der Baum, den wir jetzt hier haben, hat jetzt schon einen Durchmesser von 45 Zentimeter.
Діаметр цього дуба 45 сантиметрів. Наша мета – діаметр щонайменше 60-80 сантиметрів.
Unser Ziel ist, dass der Baum mindestens 60 bis 80 Zentimeter hat.
Для цього дубові треба рости ще 80 років.
Das heißt, er muss noch ungefähr 80 Jahre wachsen.
А через 80 років він дозріє для вирубки, як відгодована свиня.
In 80 Jahren, dann ist er hiebsreif, dann ist sozusagen das Schwein fett.
Тоді ми його зрубаємо і продамо, а на цій ділянці знову буде прямий доступ сонця.
Dann wird er gefällt und auch verkauft. Und das Loch, was dann hier entsteht in dem Wald, in diesem Hiebschacht, da fallen dann von den Nachbarbäumen Samen rein, Eicheln und dann entsteht ein neuer Wald.
На вивільному місці засіються жолуді з сусідніх дубів і виникне новий ліс.
У Німеччині переходять до наближеного до природнього лісівництва, коли деревину на продаж рубають вибірково, у міру старішання і намагаються уникати суцільних рубок. Однак через зміни клімату і аномально спекотні останні літа у ФРН загинули понад 300 тисяч гектарів ялинового лісу. Ось фото крупним планом головного винуватця трагедії. Знайомтесь, жук-короїд. Через нього знову повернулися до практики тотальних рубок. Це єдиний метод боротьби. Розпилювання хімікатів на ліс з повітря у ФРН заборонене.
Und dann legt das Weibchen, ich mache jetzt mal ein Stück der Rinde ab, hier sieht man das ganz gut.
Відірвавши шматок кори, можна побачити. Ось тут самка відклала яйця.
Das Weibchen legt dann Eier ab, die aus den Larven, in Eier schlüpfen die Larven und die Larven fressen dann sozusagen rechts und links die Leitungsbahn des Baumes und zerstören so sozusagen die Adern des Baumes.
З яєць вилуплюються личинки жука, які потім прогризають горизонтальні проходи в корі ліворуч і праворуч, у такий спосіб руйнуючи, так би мовити, судини дерева. У підсумку маємо ось таку цілковито знищену структуру кори.
Und im Ergebnis haben wir dann eine völlig zerstörte Rindenstruktur.
Дерево більше не здатне постачати воду знизу до крони і зрештою помирає.
Der Baum kann Nicht mehr das Wasser nach oben transportiert, stirbt letztendlich ab.
Таке відбувається лише тому, що дерево ослаблене через роки посухи.
Und das Ganze passiert einfach nur, weil der Baum geschwächt ist aufgrund der Trockenjahre.
Короїд пошкоджує лише кору. Сама деревина залишається неушкодженою і придатною для промислової обробки. Через короїда на ринку Німеччини виникла пропозиція ялини, що в сотні разів перевищує попит. Основним покупцем німецької ялини зараз є Китай, де економіка здатна поглинати таку кількість деревини. Взагалі ялини не притаманні цьому регіону. Їх висаджували після Другої світової, бо в сусідньому вугільному Рурському регіоні ялини потрібні були для укріплення забоїв у підземних шахтах. Тепер на вивільнених територіях вирощуватимуть лише змішаний з шести різновидів дерев листяний ліс. А яка ж ситуація з нелегальною вирубкою?
Wir haben ja schon die Beobachtung, dass weltweit überall viel illegaler Holzabschlag ist.
Ми спостерігаємо, що у світі зараз ведеться багато нелегальної вирубки.
In Deutschland ist das Gott sei Dank nicht der Fall.
У Німеччині, слава Богу, такої проблеми немає. Кожен лісник відповідальний за ділянку у 1500 гектарів лісу.
Haben wir in Wälder bedeutet jeweils für etwa 1500 Hektar einen Förster.
Він добре знає ділянку, постійно об'їжджає її і контролює.
Der kennt sich in dem Wald hier gut aus, der fährt sich ständig um, kontrolliert.
Це важливо.
Und das ist wichtig.
Лісник мусить бути присутній у лісі, жити тут.
Der Förster muss in der Fläche im Wald sein, hier wohnen. Es ist schlecht, wenn der Förster in der nächsten großen Stadt wohnt und der Wald ist 20 Kilometer weg.
Не діло, коли лісник живе у найближчому великому місті за 20 кілометрів від лісу і навідується лише раз на тиждень.
Dann kommt er nur einmal <clears throat> in der Woche hier vorbeigefahren und kann es gar nicht so kontrollieren.
Постійна присутність лісника на ділянці – це передумова, щоб у лісі все було під контролем.
Das heißt also, die Präsenz vor Ort ist der Schlüssel dafür, dass man im Wald alles gut im Griff behält.
Штефан Шютте вимагає від своїх 26 лісників, аби ті знали усі дерева на своїй ділянці і обходили її практично щодня. Лісник з роками вже знає в обличчя всіх бігунів, вершників та велосипедистів, які мешкають неподалік. Чужих у лісі одразу видно. Я не здавався і запитав, а чи можливо вкрасти вже спиляні колоди?
Jeder Stamm hat eine Nummer, hier die Nummer 300 und der Waldarbeiter hat geschrieben, der Baum ist 7 Meter lang, ist 34 Zentimeter dick.
Кожна колода має номер. Ця з номером 300. Також лісоруби написали, що колода завдовжки 7 метрів і завтовшки 34 сантиметри.
Diese Maße werden dann in den Computer eingegeben.
Ці дані заносяться в комп'ютер.
Als nächstes kommt jetzt noch ein Traktor und zieht die Stämme raus an den Weg, wo unser Auto steht.
Далі трактор витягує колоду ось туди до дороги, де вже її може приїхати і вибрати покупець.
Dort kann dann der Holzkäufer kommen und den Stamm dann kaufen.
На цій ділянці вирубано близько 400 дерев, тобто у нас є інвентарний список колод.
Und in diesem Waldgebiet sind etwa 400 Bäume gefällt worden. Das heißt also, wir haben eine Liste mit 400 Stämmen.
Список отримує лісопилка, яка обробляє нашу деревину і знає, що мають надійти 395 стовбурів загальним обсягом 250 кубічних метрів якісної деревини дуба.
Die kriegt der Sägewerksbesitzer zugeschickt. Da können wir genau sagen, es sind 395 Stämme. Das Gesamtvolumen sind hier 250 Kubikmeter schönes Eichenholz.
А далі домовляємося про ціну.
Звичайно ж, і така інвентаризація не завада злому умислу. Однак, вивчаючи тему, я помітив, що німці ще у 19 столітті усвідомили, як нещадно вирубували ліси у середньовіччі і що необхідно висаджувати нові і розсудливо ставитися до цього ресурсу. Про це свідчать охайні мапи лісництва 19 століття, де вже рахували дерева і планували вирубку.
Eine alte Forstkarte aus der preußischen
Їду подивитися, а як же ж зараз легально рубають дерева? У цьому казковому будинку лісника живе і працює підлеглий пана Шютте Єнс Мерцбах. Їдемо з ним на інспекцію ділянки.
Damit die Maschinen wissen, wo sie mit der Maschine im Wald fahren.
Аби водії машин знали, куди у лісі можна заїжджати на вирубку, я маркую дерева ось такими білими лініями.
Bei mir im Wald Zeichen dafür, dass neben der weißen Linie gefahren werden darf.
Думав, що Єнс говорить про машини, які вивозять зрублений ліс. Сподівався побачити бригаду лісорубів, які працюють бензопилами. Однак побачив це. Просто неймовірна техніка. Одна людина робить роботу цілої бригади. Це гарвестер – комбайн для автоматизованої рубки лісу. Ви лише подивіться на цю машину. Її вартість 500 000 євро. Це гарверстена голівка, головний робочий агрегат, який має в собі кілька механізмів: пилу для валки дерева, пристрій для утримання і протягування стовбура та пристрій обрізки гілок і сучків. Ну що ж, подивимось, як працює ця диво-машина. Сьогодні водій пан Собель з Польщі. Попрацюємо з ним разом. Водій – це все ж не зовсім правильно сказано, бо коли я заліз в кабіну, то не побачив жодного керма. Швидше Петер Собель – оператор комбайну. Обидві руки лежать на джойстиках у формі кулі. То є важка робота, чи подобається вам працювати?
Ja, ist хороша.
Гарвестер за 10 секунд валить дерево. Ще за 25 знімає всі гілки і розрізає його на три колоди. Більше часу за сам процес рубки займає під'їзд до дерева і обрання безпечної і зручної дистанції. При цьому це ще й гора. Ми стоїмо під нахилом 20 градусів.
Ja, das ist ein bisschen schwierig, aber
За робочу зміну я спилюю до 400 дерев.
400 Baum am Stunde.
Актуальна моя продуктивність ось на моніторі.
Baum. 19 Baum am Stunde jetzt zeigen, ne?
19 дерев на годину.
Aber normalerweise ist bis 24 Baum am Stunde.
Зазвичай показник 24 дерева на годину.
Ось така продуктивність праці. Серед обов'язків лісника ще й робота з громадськістю. Багато людей, гуляючи лісом, питають, навіщо ви з такою швидкістю вирубаєте ліс?
Hier eine Holztafel Bürger, die hier vorbeigehen,
Завдання лісника пояснити. Для цього ставлять інформаційні таблички. Аби привернути увагу до змін клімату і до того, як змінюється внаслідок цього ліс, проводять лекції для дорослих і вистави для дітей.
Nach 30 Tagen aber Meckern, das kann ich sagen.
І в лісі не обійшлося без сучасного мистецтва.
Ja, Menschheitsgeschichte, Kulturgeschichte.
Und hier will er daran erinnern, mit den drei Symbolen der großen monotheistischen Weltreligionen.
Християнський хрест, зірка Давида як символ юдаїзму та ісламський півмісяць.
Wir haben hier das christliche Kreuz, den Davidstern stellvertretend für das Judentum und den Halbmond für den Islam.
Всі три культури повинні об'єднатися, адже лише спільно усвідомивши кліматичну кризу та зміни, осягнувши їх, можна разом відповідно діяти, сміливо рухатися у майбутнє.
Alle drei Kulturen müssen zusammenkommen, müssen gemeinsam letztendlich sich besinnen und ausgedrückt werden soll, dass man nur, wenn man gemeinsam handelt, auch die Klimakrise und den Klimawandel.
Це намагався сказати митець цим поєднанням трьох великих світових релігій.
А далі за залізною скульптурою пожухлий ліс і великими літерами напис «Зміна часу». Така масштабна інсталяція вражає і дає змогу осягнути глобальність виклику, який постав перед людством. Пишіть, що ще вам цікаво дізнатися про Німеччину. Побачимось!